Отже, ви вирішили вибрати геймпад, джойстик чи кермо. Головне, що відрізняє ці пристрої від звичного комплекту клавіатура та мишки – спрямованість. Вони зроблять процес гри комфортнішим, причому кожен в окремому жанрі. Про те, що краще вибрати, я розповім вам у сьогоднішньому огляді. Геймпад – найуніверсальніший пристрій. Це один із найстаріших типів ігрових маніпуляторів, завдяки чому на них можна з комфортом проходити більшість екшн-ігор – від простих бродилок до величезних проєктів з відкритим світом. Якщо ви хочете купити один пристрій для всіх ігор, геймпад – чудовий вибір. Єдиний нюанс полягає у шутерах з високою вимогою до особистого рівня майстерності. Тут геймпади все ж таки поступаються звичайним клавіатурі з мишею. Перед покупкою варто визначитися, за яким типом пристрою планується використовувати геймпад. П К, ігрові приставки, зокрема PlayStation або Xbox, смартфони, планшети, зокрема Android та iOS та інші специфічні системи. Джойстики створені керувати об'єктом в тривимірному просторі – літаком, гелікоптером, космічним кораблем тощо. В іграх вони використовуються для авіа- і космосимуляторів і всього, де знадобиться складне керування у трьох площинах. Якщо ви націлилися на ці жанри, підбирайте джойстик. При виборі джойстика важливо враховувати основні характеристики – кількість осей управління, наявність кнопок і перемикачів, якість матеріалів. Всі ці фактори можуть вплинути на рівень зручності та точності управління. Також звертайте увагу на чутливість моделі, точність та наявність системи вібрації, силового зворотного зв'язку тощо. Кермо та педалі стануть у пригоді в перегонах і автосимуляторах. Моделі високого рівня – справжні витвори технологічного мистецтва. Вони мають вібраційний і силовий зворотній зв'язок, коробку передач та багато кнопок і важелів у найпотрібніших місцях. При виборі керма враховуйте характеристики і особливості моделей. Наприклад, у пристрої високого рівня часто є функція силового зворотнього зв'язку на додаток до вібраційного. Простіше кажучи, кермо може чинити опір руху рук, передавати дрібні вібрації та сильні поштовхи автомобіля з гри, допомагаючи поринути в процес водіння, а якісні матеріали зроблять його ще приємнішим. Також радимо звернути увагу на окремі коробки передач, комплекти з педалями або з педалями та коробкою. Ергономіка. Дуже важко отримувати задоволення від гри, якщо маніпулятор занадто маленький або великий. Його грані врізаються в шкіру або туго натискаються клавіші. Вибраний геймпад варто потримати в руках або хоча б прочитати відгуки реальних власників. Втім, останнім часом маніпулятори стають дуже схожими один на одного і загалом дуже зручні. Зовнішній вигляд та особливості. Тут все індивідуально. Одним подобаються опуклі ті пади, іншим увігнуті. Джойстики можуть бути з високими ніжками або з низькими, що впливатиме на швидкість та точність. У тригерів може бути різний рівень жорсткості натискання. Вдалий вибір – моделі геймпадів, у яких можна модифікувати елементи керування, а в комплект входять додаткові стіки. Гіроскоп спочатку був доданий для більш точної стрілянини в шутерах. Пізніше можливості його застосування розширилися.
І зараз у більшості профільних ігор для приставок є механіки, пов'язані з його використанням. Підключення. Зараз в наявності три типи контролерів: дротові, здебільшого застарілі або бюджетні моделі, бездротові, з можливістю підключення по радіоканалу з ю ес бі-ресивером або по Bluetooth. Головний недолік таких моделей – не можна грати, коли контролер розрядився. Універсальні, з можливістю грати і за допомогою дроту, і за бездротовою технологією. Це найзручніший варіант. Хоча більшість геймпадів відмінно дружить з комп'ютерами, все ж таки є деякі нюанси. Наприклад, Sony DualShock чотири ві два для бездротового підключення знадобиться офіційний Bluetooth-адаптер або встановлення на систему спеціальної програми, якщо Bluetooth є в самому комп'ютері або ноутбуці. При цьому для дротового підключення взагалі не потрібні додаткові дії. Зворотній зв'язок. Він буває двох видів: вібраційний, коли геймпад відчутно вібрує у відповідь на рухи та дії у грі, і силовий зворотній зв'язок. У геймпадах він з'явився нещодавно і зараз є лише у Sony DualSense. Його суть полягає в кратно точніше налаштованих вібромоторах та змінній силі натискання курків. Завдяки цьому контролер дозволяє буквально передавати шорсткість поверхні, якою біжить персонаж, віддачу зброї та тремтіння натягнутого лука. Вибираючи пристрій для комфортного дозвілля, зважайте на всі необхідні нюанси. Наприклад, придивіться до моделей з динаміками, мікрофоном, роз'ємом для навушників та кріпленнями для телефону. Як бачите, для кожного типу ігор є відмінна альтернатива класичному поєднанню клавіатура плюс миша, яка допоможе повніше поринути у процес і грати із задоволенням. На цьому в мене все. Сподіваємось, наш огляд був для вас максимально корисним. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. Бережіть себе, па-па!